Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. На початку коротко про головне. 17 липня з російського полону звільнили 95 військових. Серед них чернівчанин, який понад 2 роки провів у полоні. 12 людей з початку 2024 року на Буковині втопились у водоймах. Чому частина гравітона досі без води? Чим займатимуться нові проректори ЧНУ та скільки їх буде? У четвер, 18 липня, Буковина попрощалась із військовослужбовцем, який загинув за Україну. Молодшому сержанту Миколі Корпану віддали останню шану в селищі Берегомет. Вічна пам'ять та слава герою. 17 липня з російського полону звільнили 95 військових, воїнів Збройних сил, Національної гвардії та прикордонників. Серед них повернувся додому чернівчанин Віталій Грижак. Молодший сержант був у полоні понад 2 роки, з травня 2022-го. Наразі його та інших захисників чекає реабілітація. Третій день поспіль шукають 17-річного хлопця, який зник під водою на Дністрі. Подія сталася 16 липня у селі Комарів Кельменецької територіальної громади. Рятувальники з поліцейськими обстежували водойму, берег річки та прилеглу територію. Станом на 19:00 пошукові роботи тривають. З початку 2024 року в Чернівецькій області на водоймах потонули 12 людей, з них 4 дітей. За цей же період торік втопилося 11 осіб, з них одна дитина.
Наразі маємо збільшення по загиблим як серед дорослих, так і серед дітей. За ці вихідні ми також маємо три випадки. Наразі два підтверджених, на жаль, трагічних випадки. Один дорослий, один підліток, 13-річний хлопець потонув. І наразі є ситуація у нас в Дністровському районі, де шукають 17-річного хлопця, котрий відпочивав на річці Дністер та зник з поля зору. Найпоширеніша причина трагічного випадку – це нехтування людьми самих елементарних правил поводження на водних об'єктах. Вони найпростіші, і люди, котрі виросли біля води чи біля водойм, біля річки, котрі з дитинства там плавали, почувають себе безпечно у воді, вважають, що в ній можна купатися на На великій глибині неправильно розраховують свої сили, купаються в холодній воді, купаються в стані алкогольного сп'яніння.
Частина гравітона без води. Через низький тиск у мережі не вімкнулись насоси додаткової підкачки. Вода не дійшла до всіх осель, повідомили у Чернівці водоканалі. Нині на гравітоні встановили машину з водою. Додатково працює мобільна лабораторія з пошуку прихованих витоків. На підприємстві зазначили, що через відключення електроенергії регулярно зупиняються 4 насоси служби водовідведення. А головний офіс Чернівці водоканалу залишається без зв'язку. Тому диспетчер не завжди може прийняти заяви про аварійні ситуації. Також через аварійний прорив водопостачання обмежать до 21:00 19 липня на таких вулицях: Підкови, Демократична, Дібровецька, Карболицького, Налепки, Привокзальна, Кривоноса, Дорошенка, Квітковського, Мізюнського, частково Мудрого, Перемоги, Здоров'я, Учительська, частково Олександрії та прилеглих вулиць. Нових проректорів призначив Руслан Білоскурський, ректор Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Тетяна Федірчик відповідатиме за науково-педагогічну роботу та освітню діяльність. Контракт також продовжили з Дмитром Федорцовим, який відповідає за науково-педагогічну роботу та навчально-організаційну діяльність. Чим будуть займатися нові проректори, які нововведення запровадять, кого ще планують призначити, про це далі. Тетяна Федірчик працює в університеті 30 років. До призначення на посаду проректорки освітнього напрямку очолювала факультет педагогіки, психології та соціальної роботи.
Ми хотіли би інформатизувати більш освітній процес. Ми хотіли би звернути увагу на впровадження інноваційних технологій, над чим ми постійно працюємо. Десь хотілося би певним чином унормувати навчально-методичне забезпечення освітнього процесу, привести його до відповідних якихось нормативів і, можливо, спростити якісь елементи навчально-методичного забезпечення для того, щоб спростити діяльність викладачів у дублюванні якоїсь інформації певним чином. Хотілося би певним чином окремі процеси перевести на електронний документообіг.
Дмитру Федорцову контракт на посаду проректора продовжили. Його зона відповідальності – господарська, зокрема стан навчальних корпусів, гуртожитків та укриттів.
Перший виклик зараз стоїть – це розпочати очний навчальний процес, зважаючи на те, що у нас має бути достатнє укриття і має бути відповідне забезпечення енергоресурсами. Це пов'язано з тим, що з виключенням тривалим електроенергії. Так? Наступний виклик – це опалювальний сезон. Якщо довго немає світла, ви розумієте, котельні – це критична інфраструктура, яка має бути задіяна, і вона не може стояти При від'ємних температурах, тобто є певний план, як діяти.
12 серпня в університеті планують розпочати навчальний процес, а до жовтня ректор Руслан Білоскурський визначиться з наступними кадровими змінами.
В університеті працює багато достойних людей, кожен з яких міг би внести свій внесок у розвиток того чи іншого напрямку. Ну, але після певних консультацій, комунікацій, спілкування вибір зупинили на тих претендентах, на яких він був зупинений. Я сподіваюся, що це вдалий вибір і будуть добрі результати. Всі ті проректора, в яких зараз закінчуються контракти, вони зараз працюють, по завершенні їх контрактів будуть прийматися відповідні рішення.
Олена Крічко, Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4. Допомагають Збройним силам України, ветеранам, родинам захисників та захисниць. У Чернівцях працює штаб матерів та родин воїнів України. Директорка організації Емілія Євсєєва разом з волонтерами організовують благодійні заходи, аукціони, аби зібрати кошти для потреб військових на фронті. Про роботу штабу, потреби військових та їх родин далі у сюжеті.
Штаб матерів та родин воїнів України створили в перші дні повномасштабного вторгнення у 2022-му. Тут допомагають родичам захисників та захисниць з різними юридичними питаннями, а також допомагають закрити потреби самих воїнів на фронті.
У нас бувають зустрічі з комбрігами, з комбрігом, з комбатом. Коли приїжджають відпустки, хто-то теж з військової частини, теж стараємося зробити з хлопцями ту зустрічі, узнати, що їм потрібно. У нас так вже завелося хороша традиція в нашої 107-ї бригади бути на зв'язку з кожним батальйоном. Ми знаємо всі потреби. Плачемо, коли є втрати. Зараз більше нас цікавлять потреби наших військових. Всі знають, що їм не вистачає, скільки би їх не було, але їх завжди не вистачає. Це реби, дрони, ну, різні старлінки, ці потреби. І вони розхідні, їх завжди треба, скільки би їх не було.
В Оксани Савіцької з початку повномасштабного вторгнення воювали чоловік та двоє синів. У липні 2023 року загинув молодший син Богдан. Пані Оксана у штабі матерів допомагає військовим на фронті. Нині захисники найбільше потребують техніки, яка тоді могла б врятувати життя її сина.
Часом буває, що є ну, там є машини, але буває, що багато поранених, більше може бути, ніж один. Поранення загиблих, їхні тіла забирати також дуже важко. От мого сина тягнули хлопці майже 5 кілометрів на ношах таких спеціальних. Трошки раніше говорили про засоби, щоб Ноші, ну, щоб евакувати людей і поранених, і загиблих.
Олеся Петрова – дружина військовополоненого. На початку повномасштабного вторгнення шила форму для військових. У 2023 році у штабі матерів та воїнів України почала допомагати родичам безвісти зниклих військовослужбовців у юридичних питаннях.
Особливо дуже, дуже важко з районів, бо тому що не завжди їм надають певний пакет документів, куди звертатися і що робити. Це найважча проблема, бо тому що дружини або навіть батьки не знають, що робити в таких випадках. Люди не мають можливості десь знайти якісь певні організації, куди можна звернутися. І от як у нас одна хороша людина сказала, переважно працює сарафанне радіо, де люди від людей до людей, від жінок до жінок узнають, як правильно працювати і куди правильно звертатися, і отак вони можуть організувати свій пакет документів.
Наталія Микитайчук разом з чоловіком допомагають армії ще з часів АТО. У перші дні повномасштабного вторгнення на фронт провели рідного сина. Пані Наталія каже, нині на фронті дуже потрібні евакуаційні машини та ноші для поранених.
Буває таке, що дуже часто, що хлопці виносять і на покривалі, на чому можливо, а часом і на собі. І їм треба знати, що їх не забувають там, і щоб вони знали, за що вони там воюють. Розумієте? Небайдужість. Потрібна небайдужість від людей, яких вони захищають. Я так думаю, що це сам, ну, да, потрібно їм, їм потрібно реби, дрони, бо це так як розхідний матеріал. Машини. От чому часом чуєш, та що машини, машини, машини. Ви розумієте, часом машина там всього працює один день. Скажімо так, у нас збори постійно, бо нашим хлопцям постійно щось треба.
Кошти зі зборів матері спрямовують на закупівлю автівок, дронів та ребів. Долучитись до допомоги захисникам та захисницям можна за QR-кодом на екрані або за номером банки. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.
Це були головні події четверга 18 липня. Більше актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. Залишайтеся з телеканалом C4. До зустрічі!